Вітаю глядачів мого каналу. Приїхав в ремонт ось такий інвертор з чистим синусом на виході. На верхній кришці має дисплейчик, який відображає вхідну напругу з акумуляторної батареї і також вихідну напругу по лінії двісті двадцять вольт на ось цій розетці. Виробник заявляє вихідну потужність номінально в один кіловат і максимально два і два кіловати. Ну, цей інвертор видався мені доволі цікавим варіантом, тому що в таких корпусах я зустрічав доволі бюджетні варіанти плат. Ось ця мені реально сподобалась, тому що тут начинка, ну, доволі серйозна, давайте так. Давайте по порядочку розповім, що мені так особисто тут зайшло. Ну, по-перше, це вентилятор, він має більші габарити, він трошки більше по струму споживання, відповідно, він більш продуктивний. По лінії живлення ось є у нас клеми, куди підключаються акумуляторні батареї. Стосовно них тут, ну, нічого такого особливого немає. А ось по проводам є такий жирнючий плюс. Тому що ось ці провода, вони в силіконовій ізоляції. Зазвичай бюджетні варіанти там використовують П В Х-ізоляцію. Відповідно, коли ось тут десь просідає контакт, або з цієї сторони десь щось недожате, або з цієї сторони просідає контакт, то ця ізоляція починає злазити. І відповідно тут, ну як у цьому варіанті два проводи, то якщо там десь щось злізе, нічого страшного. А от коли йде декілька таких ліній, тобто до кожного трансформатора там йде, воно пучок, воно все стягнуто стяжками, то відповідно щось при оплавленні може, ну, наробити біди. Тобто коротнуть так, що ніякі тут запобіжники на платі вас не врятують. Тому що саме по ось цим проводам, по входу немає ніяких запобіжників. Якщо воно почне горіти, а струми від акумулятора доволі великі, то горіть воно буде добре. Так, ну це плюс. Тут силіконова ізоляція, я ж кажу, вона термостійка. Я навіть отакі провода клав на паяльник, взагалі тримає без проблем, нічого не плавиться, і воно, вбираєш паяльник, воно там як новеньке залишається. Так, далі, по проблемі. Власник купив його новим, десь з Aliexpress прислали, включив і в нього стрельнуло одне плече транзисторів. Тобто, по якій причині, ну, лишається тільки здогадуватись. На ось цій платі керування є задаюча мікросхема тридцять п'ять двадцять п'ять, шимка. І виходить, що, ну, я там при монтажу відео додам фотографію, що там було. Там, скоріш за все, був недовідмитий флюс, і поки там інвертор десь лежав на виробництві, десь там на, на полці у продавця, поки ще воно до нас доїхало, то відповідно всі, весь той недомитий флюс, він почав, як то кажуть, прогресувати. Тобто почав роз'їдати доріжки, трошечки елементів вже так ніжечки корозія взяла, то відповідно прийшлося це все пропаяти, тобто повідмивати, ну і тепер плата має, ну, більш-менш нормальний вигляд.
Так, далі. Стосовно транзисторів, які я сюди поставив, це у нас дванадцятивольтовий інвертор. Рідні транзистори я викинув всі вісім штук, які тут знаходяться, і впаяв сюди I R F чотирнадцять нуль чотири. Також зафіксував ось цим білим герметиком, тому що по заводу тут теж було промазано ось таким сіреньким. Але ж коли я відпаював електроліти, то довелось порізати той силікон. Далі, по трансформатору, що я тут бачу? Це не класичне таке рішення. Я ось такі трансформатори зустрічав тільки в дорогому обладнанні десь, те обладнання, яке потребує, знаєте, ну якби то високої надійності, то ось там я зустрічав саме такі трансформатори ось такого типу і саме з таким сердечником. Як він там називається, я ну, не знаю, чесно кажучи, бо я намоткою ну, не займаюсь. Тому тип цього сердечника вам не підкажу. Запобіжники, до речі, теж непогані запобіжники. Ось бачимо їх чотири штуки, сорок ампер. Ще плюс бачимо під радіатором, ось там от такі мідні пластинки стирчать. Це продубльована шина, іменно плюсова, виходить, під радіаторами. Тобто, начебто плюс, скажімо, да, відносно конструкції, тому що ну, доріжка текстолітова на платі, да, вона має ну, певну площу. Тобто, бачимо, і тут трошки нарощено. Відповідно, виробник розуміє, що тут протікають доволі високі струми, і перестрахувався, тобто напаявши сюди ось такі пластинки. Це, я вважаю, теж непоганим таким додатком до конструкції цього інвертора. Далі, по платі керування, ну тут ще я бачу, що стоїть контролер, тобто ну, для дисплейчика, відповідно, щоб все там у нас відображалося. Лінійний стабілізатор сімдесят вісім нуль п'ять, тут ще якась ді сі ді сі стоїть мікросхемка перетворювача. Так, ну, то таке, якби то по платі керування я там сильно, знаєте, ну, не поглиблювався в його конструкцію. Є та є, виробник вирішив, то нехай буде. Так, далі є у нас електролітик. Стосовно вихідних транзисторів. Бачимо, тут у нас стоять, так, зараз де б його так, щоб вам було видно добре. Так, зараз отак. джі шістдесят Т шістдесят А К. Це, здається, сі ар Micro виробник. Транзистори, як на мене, ну, такі собі, тому що я їх у своїх ремонтах не використовую. Там, ну, я бачу, що багато хто купує їх, замінює на те, що і там і стояло, скажімо так, але я міняю на аналогічні, тобто інших виробників. Вони ходять краще. Тут виходить, що в чому плюс все одно. Стосовно транзисторів, які б вони там не були, чи сі ар Micro, чи там, знаєте, чи Silan, чи, чи ес ті, ну, неважливо. Мені ж то, що подобається, те, що вони тут стоять, по-перше, нові, по-друге, з однієї партії, і це, знаєте, це теж такий дуже жирнючий лайк виробнику, тому що зазвичай розбираєш китайський інвертор, там стоїть розсипуха. Тобто все, що під ногами валялося, все, що було на столі, тобто все це беушні запчасті, вони десь вже були демонтовані з якогось робочого обладнання або частково вигорівшого, і ліплять з цих запчастин ось такі інвертори.
Відповідно, коли людина десь отримує, транзистор, який був десь колись підпалений, можливо, в якомусь обладнанні, тобто він невідомо, як себе поведе. Тобто, якщо все нормально, повезло, то транзистор нормально працює, інвертор нормально працює. А буває таке, що включили, начебто в холосту працює, підкинули лампочку, воно згоріло одразу. Бувало і таке, і відповідно просто в тупу міняєш транзистори, нічого більше не згорає, просто пробиває кристал і на тому все. Тобто поміняв транзистори і інвертор запрацював. То ну, в цьому випадку, я ж кажу, транзистори нові, класні, все. Тут питань нема, все, все чудово. Далі, дросельок такий доволі теж масивний, нормальний, заповнена обмоточка, так знаєте, сердечник дуже сильно не проглядається. Для потреб плати керування високовольтною частиною в нас є службовий блок живлення, який забезпечує гальванічну розв'язку, а також стабільне живлення незалежно від живлення на акумуляторній батареї. Тобто, яка б там не була напруга з акумулятора, в нас по виходу завжди буде стабілізована напруга. Так, вона необхідна для того, щоб у нас коректно працював мікроконтролер і транзистори надійно відкривалися і закривалися. Далі, що у нас тут є? Дросельок ось такий вихідний. Цікаве рішення, я доволі рідко такі зустрічаю, тому що намотаний він шинкою, має компактні розміри, ну і виглядає він просто прикольно, як на мій погляд. Далі, що у нас тут є? Бачу, що шунтець у нас є, який інвертор бачить вихідний струм по виходу для захисту від короткого замикання і також перевантаження. Все, до речі, нормально тут надійно зафіксовано, бачимо все в герметику, нічого не тіліпається, всі кондьорчики, всі роз'ємчики, все сидить на своїх містах. До речі, стосовно формувача синусу, я не віддирав от це силіконисте, там трошечки проглядається мікроконтролер, його ніжки. І виходить, що, здається мені, у бейсусах інверторах стоїть саме такий контролер. Він там, по-моєму, Е Г, тільки не вісімдесят десять, як у стандартних, ну, ось таких от типу платках, а стоїть якийсь другий, там я забув його маркування точне, чи вісімдесят тридцять, ну, коротше, я думаю, що хто знає, той зрозумів, про що я кажу. Так, ну, стосовно ремонту, бачимо тут, нічого я тут не повідривав, все на своїх місцях. Ще, до речі, домию, ось це от заводський флюс, оцей треба прибрати. Ну, стосовно транзисторів, то, що я міняв, бачимо, тут все гарненько, все класно. По вихідній частині теж, по заводській пайці в мене теж ніяких зауважень немає. Тобто інвертор буде жити нормально. Ще, до речі, ось тут стоїть датчик температури раз, і ось тут, здається, датчик температури два. Тобто термоконтроль у нас відбувається і по низьковольтній стороні, і також на високовольтній стороні. Хоча ось ці радіатори повинні нагріватися трохи сильніше відносно цих, але ж тут вони знаходяться поблизу вентилятора, тобто вони більш ефективніше охолоджуються.
Так, ну, що ще можу тут сказати? Та більше то, в принципі, нічого. Давайте зараз я його зберу в корпус, підкину на нього акумуляторну батарею, підкинемо до нього навантаження і подивимось, все ж таки, не обманули нас китайці, чи є тут насправді той чистий синус. Зібрав стенд для тестування інвертора. По лінії дванадцять вольт у мене блок живлення на двісті з копійками ампер, тому для тестування цього інвертора нам його з головою. Приєднав два крокодили. На виході у нас невеличкий подовжувач. Тут навантаження у вигляді галогенових ламп, тобто активне навантаження. І вони з'єднані тут, я змінюю інколи по потребі, тобто або це три кіловати, або це зараз підключено одна послідовно і дві паралельно. Тобто тут еквівалент десь сімсот ват зараз. Також тут є у мене трансформатор розв'язуючий, щоб двісті двадцять вольт не подавати напряму на осцилограф. Так, ну струмові клещі у нас для вимірювання струму. Включаємо осцилограф, тепер включаємо блок живлення в розетку, вимикач. І тепер включаю інвертор разом з навантаженням. Так, сподіваюся, все видно. Іде невеличке спотворення синусоїди іменно на старті, тобто коли змінюється плавно напруга на виході. Бачимо струм три нуль три ампера. Тут у нас шістсот вісімдесят ватт показує, напруга по лінії дванадцять вольт одинадцять і сім. Ну, ще, до речі, подляна від китайців, ну, класика, звісно. Наклеєчка у нас читається ось так, а дисплей стоїть ось так. Ну, прикольно, звісно, треба буде його переставити, щоб воно було нормально, а не як у китайців. Так, ну, синус є, бачимо, все добре. Не набрехали, тому все світиться. Давайте зараз відімкну навантаження. І зараз підкину навантаження. Подивимось, форма напруги змінюється чи ні. Ну, невеличка якась зміна є, але не суттєва. Тобто при зміні навантаження на виході двісті двадцять вольт синусоїда у нас не спотворюється. Так, ну, в принципі, на цьому гадаю, що огляд інвертора закінчений. Давайте зараз його виключимо, щоб не жужжало. По транзистору, який тут стояв по заводу, іменно зі сторони батареї, ось такий джей нуль двадцять ен нуль чотири. Стосовно ремонтопридатності цього інвертора, можу сказати одне. Якщо він не буде ловити сюди зустрічно двісті двадцять вольт із основної мережі, то все інше можна буде відремонтувати. Тому що, ну, якщо, наприклад, ви його там просто перевантажили, у вас може згоріти там низьковольтна сторона або пробити транзистори по виходу. Друге, якщо ви там переполюсували його, наприклад, теж можуть згоріти транзистори або просто запобіжники, ну, що буває доволі рідко, то теж ви, в принципі, можете його відремонтувати. Але ж, якщо сюди прилетить двісті двадцять, ось той шунт, який я показував, той, що міряє струм по виходу, він обов'язково вигорає і напруга двісті двадцять вольт прямує прямо на контролер. Відповідно, що він згорає. Що там за маркування того контролера? Ну, це тільки мої здогадки. Зараз стосовно його типу і його маркування. Тому поки що я не можу з певністю сказати, що високовольтна частина тут на сто відсотків ремонтується. Якщо це просто пробиті транзистори унаслідок перевантаження, то це один момент. Там кристал пробиває, десь невеличка там обв'язочка те, теж ушкоджується, але контролер залишається живим. У випадку, якщо сюди прилітає двісті двадцять, то куди воно прямує, ті двісті двадцять, ну, залишається тільки здогадуватись, тому що воно всюди буває, тобто пробиває все, що можна. І коли ще приєднаний акумулятор, він ще включений, то ще й вибиває низьковольтну сторону, то це повна заміна всього, що тут є. Тому використовуйте інвертор за призначенням. Якщо от необхідно вам заживити всю квартиру, є перекидний автомат, тобто він схожий на дводіновий звичайний двохполюсний автомат, яким ви включаєте або виключаєте мережу двісті двадцять. Є такий тільки перекидний, тобто в нього є нейтральне положення або резерв, або основна мережа. Все, він там коштує п'ятсот гривень. Поставили його на ввод на всю квартиру або будинок, підключили на одну лінію інвертор, на другу лінію основне живлення. Все, у вас ніколи двісті двадцять основної мережі не зустрінеться з цим інвертором. Тобто з будь-яким, неважливо, це чи інший якийсь, то, ну, використовуйте його от іменно за призначенням. І ще варіант ось так от. Включать подовжувач, сюди ваші споживачі, там телевізор, Wi-Fi роутер, лампочки, все, що вам нужно. Можна ще, ще один подовжувач кинути там десь в іншу кімнату, і все. У вас ніколи воно там з мережею двісті двадцять не зустрінеться. Тому що, ну, у більшості випадків іменно зустрічка двісті двадцять або десь спросонню сплутали полярність. Ось, ну, в більшості випадків, да, двісті двадцять. Тому що ось так от інвертор там начебто від акумулятора відключили, все, залишили, але він в мережу так залишився включеним. Так він теж згорить. Це теж для інформації вам. Ну, гадаю, що це відео було вам корисно, щось вам підказав. Тому, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, задавайте питання, з радістю вам відповім. На все добре, до нових зустрічей.